Всім привіт! В цьому відео я розповім досвід експлуатації нашої станції. Там є невеличкі незручності в її використанні та пару недоліків. Відповідно, розкажу, як їх виправити, а також покажу, як сильно нагріваються основні елементи станції, це наші контактори. Зокрема, наш контактор змінного струму, що використовується для дротів постійного струму. Також торкнусь питання сценаріїв її використання, безшовності роботи станції, гучності її роботи, а також скільки все це коштувало. Я вже почав експлуатувати цю станцію, все працює як і потрібно. Але в процесі експлуатації я виявив деякі недоліки, які я хочу розповісти, і ми їх виправимо. Перший недолік те, що я, ну, я вже показував, що коли в нас А В Р переключає на резервне живлення, то там соленоїд, він так дребіжить, так врррр, от, а потім переключається. Ось, щоб цього дребіжання не було, то потрібно поставити затримку перед переключенням. Значить, другий недолік, значить, послідовність дій така. Світла нема. Я йду з хати, я вимикаю інвертор кнопкою. Все, не горить. Потім з'являється мережа. Ось. І воно не перемикає. Там щось щолкає, ви, може, почули, але воно не перемикає. Звісно, світло з'явилось, але на виході, ось, ну, як зараз, да? На виході, бачите, нічого нема. Тобто, ну, звісно, бо флажок все-таки стоїть на резервному живленні. Кнопка інвертора, ось я його вмикаю чи вимикаю, не має значення. А В Р ніяк не реагує на це. Ну, я гадаю, що причиною є те, що коли кнопка інвертора вимкнена, то тут у нас контакт розірваний, а це управляючий вхід е, нашим інвертором. І, мабуть, реле е, не бачить цього інвертору, і із-за цього чомусь воно не, не перемикає на основне джерело, коли воно з'явилось. Тобто, ну, це, як на мене, це глюк. Тобто, переключення на основне джерело не має залежати від того, з'єднані ці контакти чи не з'єднані. Ось, але воно працює так. Тобто для того, щоб воно переключило зараз на мережу, мені потрібно, ну, можна це вручну зробити, звісно. Але я гадаю, що якщо я а, вимкну його з мережі, ага, і інвертор має бути включений. А потім подам мережу.
то воно має переключити. Ось бачите. А, і тому я вирішив додати сюди ще один вимикач на мережу. Тобто нам в щиток додати вимикач на мережу. Ось, і додати ще вимикач на інвертор, щоб там рукою туди не лізти, не шукати ту кнопку, а нехай ця кнопка буде на, на панелі. Ось. І тому другий фікс другої проблеми – це додати ще один вимикач тут, подвійний. Перший, який буде включати-виключати мережу, другий, який буде включати-виключати інвертор. Ось це друге покращення. Ну і третє виправлення, оскільки я на цих модулях контролю заряду виставляв однакові настройки, ось, ну то звісно можна не використовувати два модуля для того, щоб управляти цими двома реле. Можна просто роздвоїти виход цього реле і, і пустити його там на відповідні входи, які нам потрібно, е, цих двох реле, і буде так само працювати. Так, і ще я, я згадав, ще є четверта штука е, на рахунок ось цієї е, лампочки, цієї кнопки. Ось я казав, що ну, вона в мене е, працює е, завжди, ця лампочка. Це через неправильне підключення. В чому суть? У нас приходить фаза нуль на одну сторону, і фаза нуль знімається з іншої сторони. Ну і звісно, якщо, якщо тут лампочка працює так, що вона вмикається від е, цих двох контактів, і ми на них вже пустимо фазу нуль, то звісно вона буде горіти завжди. А якщо ми пустимо на е, інші два контакти, тобто е, кнопка буде розривати ланцюг до того, як фаза нуль прийде на лампочку. Ось тоді вона буде працювати правильно. Ось, ну і тут я просто не вгадав. Ну, це таке, треба просто поміняти місцями ці клеми. Закінчив я роботу з апгрейдами. Е, ну, зараз покажу результат. Значить, перше, це було виправлення дребіжання, коли А В Р переключається на інвертор. Ось я встановив реле і встановив тут, відповідно, режим А, це, ну, затримка включення. Ось, ну і встановив на три, на три секунди. Ну і зараз продемонструю. Вимикається, ну і пам'ятаєте, я зробив вимикач для мережі. Ось вимикаємо мережу.
Ось, вмикається інвертор. Раз, два, три. Бачили, так, три рази блимнула цей індикатор, і потім через три секунди, як, як і вказано за параметрами, пройшло переключення без ніякого дребіжання, як ви чули. Далі, друг, другий клавіша тут це в нас вимкнення інвертору. Я буду її користуватися, коли, наприклад, наприклад, у мене на, на акумуляторі, от, як зараз, ось, і я там хочу там, піти з хати, не, не хочу, щоб розряджався акумулятор, і, значить, я просто вимикаю інвертор. Ось він вимкнувся. Тобто система повністю вимкнулась, немає ні світла, немає, і інвертор я теж вимкнув. Ось, ну і пам'ятаєте, коли я приходив, я, світло в нас є, в нас є світло, і він не перемикається. Бачите, тобто ця ситуація, вона, ну, як була, так і залишилась. Але що потрібно зробити? Тобто, перед тим, як подати живлення, треба спочатку увімкнути інвертор. Ось. А, а потім вже, коли він увімкнений, тоді подавати вже живлення, мережу. Ось, і тоді воно переключиться на мережу. Ну, ось такий алгоритм. Так, далі. Ну, також ви бачите, що ось ця кнопка, вона вже не горить. Тобто вона стоїть в нулі і вона не горить. Це в нас автоматичне увімкнення зарядок, ну, заряду акумулятора. Ну і зараз я це продемонструю. Значить, зараз у нас мережа є, тобто ми можемо заряджати, і я вмикаю його. Ось, спочатку спрацювало другий е, реле, а потім перше. Ось, і пішла зарядка. Ось це звук кулерів, ну, зарядки однієї. А коли я вимикаю, то відповідно спочатку е, має вимкнутися живлення, тобто спрацювати перше реле, а потім друге. Ось, бачите, спочатку це спрацювало, а тепер через п'ять секунд відключився контактор, що з'єднує дроти постійного струму. Ось, ну і, а це в нас включення-виключення. Для першої заряд змінний струм, синій перемикач – це постійний струм. Тобто можна вручну включати і заряджати. Ну, теж можна продемонструвати. Тут тільки треба вмикати відповідно по послідовності. Тобто спочатку ми вмикаємо дроти постійного струму, а потім дроти е, змінного струму. Ось пішла зарядка. Вимикаємо теж в оберненому порядку. Тобто спочатку ми вимикаємо саму зарядку, Ось, а потім вимикаємо дроти постійного струму. Тобто тут, ну, по-хорошому потрібно ще мануал написати, як користуватися цією станцією в контексті ось цих перемикачів. Ну і це те саме тільки для другого акумулятора, коли прийдуть ці модулі, я вже сюди все підключу. Ось, а тепер, ну, я покажу внутрянку. Бачите, я тут зробив наклеєчки, де в мене мережа, де інвертор, тому що ці малюнки мене плутали постійно. Ось, значить, перше, що ми зробили, це зробили затримку е, включення для нашого інвертору. Е, значить, це в нас дріт м, приходу від інвертору. Значить, його фазовий, е, фазовий дріт ми підключаємо до входу п'ятнадцять, це вхід е, нашого реле, а вихід це вихід вісімнадцять, нормально відкритий контакт. Ось ми його підключаємо до нашого живлення резерву А В Р. Ну і відповідно реле буде пускати струм з затримкою. Ось. Нульовий дріт від інвертору, його потрібно підключити до нульового контакту А В Р, відповідно. І тут мені потрібно було ще підключити від цього нуля, ну, треба заживити від фази і нуля інвертори, треба заживити це реле. Ось, тому ось тут у мене є роздвоєння при підключенні при входу. На вході п'ятнадцять у мене є ще маленький дріт, там нуль сімдесят п'ять квадратів, що живить наше реле. Ось фазовий. І відповідно нуль треба було взяти. Ось, і тому тут прийшлось використовувати клеми вагу, бо ну, тут от роздвоїти тут не виходить, бо тут потрібно аж три дроти з'єднати. Ось, тому і вони товсті, сюди ось максимум, сюди що входить, це два і п'ять квадрата обтиснені. Так, отож, як ви бачите, ми з інвертору взяли нуль фазу, заживили наш модуль і вихід пустили на вхід, на вхід А В Р через, ну, через це реле. А нуль просто під'єднали сюди. Ось. Ну і воно працює вірно. Далі. Звісно, я тут від'єднав зйом акумулятору. Ось тут був дріт, що йшов на це реле. Тобто це реле я підключив, воно тільки заживлене і все. Тобто живлення залишилось і прохід від, ну, від фази на вхід цього реле. А вихід ми потім підключимо вже до таких же релюх, тільки іншого акумулятору.
І, відповідно, вихід цього реле, я його тут, тут я його роздвоїв. Тобто воно приходить на вхід е, живлення А один нашого першого реле і на вхід С другого реле. Так, ну а, до речі, да, я не сказав, тут перемички, ну ось ці, да, що йдуть від цих контактів, вони так і залишаються. Так, тепер по мережі. Значить, з цього боку приходить мережевий кабель. Ось, значить, нуль ми просто е, підключаємо до нашого нульового входу е, основного живлення, ось, ну, з перемичкою сюди. Ну і там другий, другий дріт нульовий, це в мене на шинку йде. А фазу, ось вона йде на кнопку. Ось сюди. Ну, як вам видно? Має бути видно. Ось сюди. Це наша перша кнопка. Ось, відповідно, фаза приходить, і фаза і піде з цієї кнопки, і йде сюди на вхід, фазовий вхід А В Р. Теж з перемичкою сюди. Ось, ну, а цей дріт це на шинку йде. І щоб в цій кнопці горіла лампочка, ось цей нульовий дріт, я його е, тут от здвоїв е, з цим контактом. Значить, е, на рахунок другої кнопки. Так, ось тут у мене прихід. Ось тут. Прихід від інвертору. От те, що ми впаювали в кнопку, врізали дріт. Ось він приходить, і я в розріз, в його розріз, ось ви бачите, врізав ще один дріт. Ось, і його просто під'єднав сюди на дві клеми цієї кнопки. Ось, ну, а далі, далі цей дріт далі йде і підключається на контакти управління сюди, інвертору. Е, ну, далі я, як сказав, переплутав місцями ось ці контакти для цієї кнопки, тому лампочка горіла постійно, я просто їх вставив і ну, змінив, змінив місцями. Ось, мені дуже сподобалися ці клеми, автоклеми. Вони легко знімаються, одягаються, дуже зручно, аніж пайка чи там на гвинтах це робити мені. Ну, а ця кнопка, ми, що у нас під'єднується до наших катушок, воно все так і залишилось. Ось, єдине, я тут зробив такий шлейф. Ось, одним дротом підключити всі нулі, ну і відповідно залишилося два тут контакти, які будуть під'єднуватися до відповідних катушок другого акумулятору. Як ви бачили, все працює вірно, зарядка включається, виключається так, як потрібно. Ось так виглядає наші елементи щита в інфракрасному спектрі. Ось наш контактор. Це в нас заходять дроти. Ну і бачите, температура Біля шістдесяти двох градусів в районі контакта. Це після сорока п'яти хвилин вже заряду. Бачите, п'ятдесят чотири градуси, навіть п'ятдесят п'ять. Там десь всередині. Якщо дивитись самі гвинти, то сорок п'ятдесят градусів в районі самих гвинтів. п'ятдесят чотири навіть я бачив. Ну, з цього боку дроти, оскільки тонші, то, звісно, тут температура вища. Ось, ну а з цього боку дроти п'ятдесят, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, ну, п'ятдесят три, а, ось було п'ятдесят чотири градуси. Ну, я тут затягував, ну, якомога, скільки мені вдавалося викруткою, щоб воно не зрізало різьбу. Ось. Настільки зі всієї сили затягував. Це контактор, що комутує змінний струм. Ось він нагрівається, я гадаю, що через те, що він близько до цього стоїть. Теж сорок чотири сорок п'ять градусів. Ось. Сам А В Р максимально я бачу сорок. Ось. Ну і тут видно, як воно все йде, ці дроти. Ось ця зарядка, що зараз заряджає. Бачите, сорок сім градусів. Вона нагрілася. Ось ось цей дріт, що йде, це в нас, це в нас зарядний дріт, тобто постійного струму. Це він входить з цього боку в нас щиток, і ось з цього він виходить. Ось, а тут ці дроти, що йдуть до акумулятора, це вже десять квадратів. Ось, ну і тут на гвинтах. Ну, гвинти тут доволі холодні, ось двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Ось, а от в районі контактів, бачите, сорок, сорок три максимально. З цього боку це в нас мінус. А з цього де плюс, то тут краще з'єднання. тридцять сім. Ось, ну а гвинт теж там тридцять, тридцять два, тридцять чотири. Ну, а сам контактор, так він так тепленький, сорок градусів. З цього боку сорок один, сорок, а сорок п'ять, навіть сорок шість градусів. Але нормально тримає, тобто не вісімдесят. Ось. Тому я гадаю, що в принципі можна користуватися а, так, такою збіркою, навіть використовуючи контактор змінного струму.
Я вже користуюся цією станцією десь місяць, вже розпочалося відключення електроенергії. Ну і наостанок я хотів би розказати е, досвід експлуатації. Виходить так, що реально ось цими вимикачами руч, ручного керування, включення та виключення заряду, я поки що не користувався, а користуюсь просто ось цим тільки одним, е, що, вклю... що вмикає автоматику, тобто в денний час доби я його вмикаю, щоб воно заряджалося, а на ніч я його вимикаю. Ну, відповідно, коли мені потрібно вручну увімкнути зарядку, то я теж користуюся цим вимикачем, оскільки він по факту реалізує логіку правильного, правильної послідовності увімкнення цих вимикачів і вимкнення цих вимикачів. Тобто, ну, реально він заміняє і, автомати, і, і роботу в автоматичному режимі, і, і роботу, коли ви хочете вручну увімкнути зарядку чи вимкнути її. Звісно, користуюся відключенням інвертору, тобто коли я колись кудись уходжу, щоб воно, наприклад, світло в квартирі є, ось, але може відключитися, я там коли кудись уходжу далеко, ось, то я вимикаю інвертор, щоб він не переходив в автоматичний режим і не, не висаджав акумулятор. Навіщо витрачати акумулятор, коли тебе нема вдома? А також на ніч я теж його вимикаю, ось, щоб воно не перемикалося на, теж на батарею і там не створювало шум, а зранку, коли встаю, то я його вмикаю. Ось, тобто, взагалі-то я користуюся тільки ось цими трьома вимикачами. Ось, на рахунок безшовності. Тобто ідея ж була така, що зробити систему, яка найбільш близька до гібридних інверторів, які автоматично все роблять. Тобто автоматично переключаються на резервне живлення і, і назад, автоматично заряджають акумулятор, включають і включають і виключають заряд. Ось. Ну і, як я розумію, в цих інверторах плюсом є те, що коли вони перемикаються на резервне живлення і назад на основне живлення, то це виконується дуже швидко, тобто це як безшовний, безшовне переключення, і якщо в тебе там заживлений інтернет, там роутер, пон-термінал, то відповідно він не переривається і у вас інтернет постійно є, навіть якщо у вас є переключення. Ось.
В, в, у випадку з цією станцією тут безшовність ось ця, вона є тільки коли ми переключаємося з інвертору на основне живлення. У випадку, коли в нас є мережа, вона втрачається, і він переходить на інвертор, тут є затримка, тому що, ну, ми самі ставили реле затримки для інвертору, щоб дати йому час увімкнутися, набрати там потужність, і потім тільки ми можемо з нього брати навантаження. Ось тому в даному випадку там роутери і, і там пон-термінал, вони все буде перезавантажуватися. Ну і тут, тобто в цю сторону у нас не буде безшов, безшовної роботи. Ось, ну, а, значить, на рахунок шуму цієї станції. Ну, шум самих зарядок, ну, мене, в принципі, влаштовує. От, він не дуже сильний, навіть і ось станція стоїть в мене, ну, поряд з цією кімнатою, у мене в коридорі вона стоїть, де я працюю. Ось, я, ну, не відчуваю там такому сильного дискомфорту від шуму кулерів саме зарядних зарядок акумуляторів. А ось коли вмикається інвертор, він вмикається гучно. Ось, дійсно гучно. Але, ну, зараз у нас зима, так, доволі холодно, ось у мене в квартирі десь двадцять градусів. Я цією станцією користуюся для живлення там комп'ютера, монітора, ну, ноутбуків, ось, світла. Ось, і там навантаження, ну, інтернету, ось, і навантаження там невелике, десь до ста ват. Ну, сто-сто п'ятдесят ват, не більше. Ось, і е, коли вмикається цей інвертор, да, то завдяки тому, що температура, ну, двадцять градусів для інвертору, звісно, це краще. І е, перше увімкнення його кулерів відбувається десь через е, годину чи, чи півтори. А якщо навантаження на, на інвертор не сто-сто п'ятдесят ват, а там п'ятдесят ват, наприклад, один ноутбук, ось, то взагалі в мене там перше ввімкнення кулерів відбувається десь через три години. Потім, ну, в залежності від навантаження, тобто якщо це навантаження сто ват приблизно, то кулера потім вмикаються після першого ввімкнення, там чи потім через десь двадцять хвилин чи півгодини. Вони вмикаються десь на одну хвилину, ось продувають його і, ну, і вимикаються знову десь на півгодини. Ось в такому режимі вона працює при навантаженні десь сто ват, а при навантаженні в п'ятдесят ват, то, як я сказав, три години вона зовсім тиха, ось потім вмикаються кулера, ну і потім там десь раз в годину вони знову вмикаються. Тобто, якщо в нас світла немає чотири години, як правило, то в першому випадку воно вмикається десь там чотири-п'ять разів, а у випадку, коли п'ятдесят ват, то два, два-три рази. Ось, ну і на рахунок фінансів, ця вся установка мені обійшлася досить дорого через перший акумулятор. Тобто я його купив за шістсот доларів, тому за рахунок акумуляторів в мене входять тільки акумулятори дев'ятсот п'ятдесят доларів в цій системі. Ось, а взагалі в мене вийшло десь тисяча п'ятсот доларів. То, нагадаю, тут два акумулятори по сто ампер годин, тобто два і п'ять кіловат годин енергії, і вихідна потужність інвертору два і п'ять кіловата, але там за, за тестами, я дивився тести цього інвертора, він нормально тримає два кіловата. Ось два і п'ять він не може тримати довго, у нього все одно температура підвищується і кулера вони не справляються. Ось там десь десять-п'ятнадцять хвилин можна два і п'ять тримати, але це не рекомендується.
На цьому в мене все. Дякую за увагу.